Всім привіт, друзі! Ви всі пам'ятаєте, як ми придбали цей автомобіль і почали його відновлювати. Першим чином, коли ми пригнали його, ми зробили кузовню. Підфарбували деякі елементи, ось ці сапожки тут у нас було трошечки таких сколів, але то була не гниль. І кришку багажника також ми повністю перефарбували, фарбували власноруч, тільки віддавали, щоб хлопці допомогли нам пошпаклювати, щоб це було рівненько. Ну, виглядає класно. Рижиків нема, все чітко. Звісно, трохи пилюки є, бо на машині я вже їжджу сам, тому що газ, бензин економна, це краще, ніж Subaru. Її розхід 11 літрів бензину на 100 км. Тут у нас десь 9 літрів газу на соточку. По ціні це взагалі 200 гривень на 100 км. Просто топчик. Сьогодні у нас відео про те, як ми робили салон у цьому автомобілі. Хімчистка, нові чохли, перетяжка руля. Точніше, ми просто поміняли руль, відправили свій старий, отримали новий вже перетягнутий. І як автомобіль помінявся з того моменту, як ми його придбали. Тому зараз вам бажаю приємного перегляду. Починаємо з того, як їдемо, знімаємо кермо і відправляємо на перетяжку.
I hit the head messed up. I don't think I can get enough. I'm so high, I can't feel my feet. I'm telling yo, everybody looking at me. Talk to myself, sing, that's how I felt. And on the couch with a blunt in my mouth. Look I got a pound for the hoes in the south. Smoke in the room, smoking a pound. I'm about the seven ways when I bust my nuts, when I get my cap on down. Went to the bathroom, looked in the mirror, now I'm red, 'cause my eyelashes are red.
Ось яке кермо ми вже отримали, нам його перетягнули. Зараз будемо встановлювати. В принципі, нічого складного немає. Першим чином ми протягуємо подушку безпеки. Більше ніяких кнопок на кермі у нас немає. Тут була позначка, і по шліцам ми, в принципі, не промажемо, тому що по-іншому тут, напевно, і не можна його поставити. Так, тільки в одному положенні. Ось. Як він стояв, так він і буде стояти. По-іншому ми ставити не зможемо. Тепер затягуємо зірочка на 30. До речі, дивимось, що у нас ось ця тканина, ну не тканина, а що це, екошкіра чи ще щось, не знаю, чим перетягують рулі. Вона у такий самий колір, як і сам руль. І це дуже класно, те, що людина, яка робить це, вона відноситься до цього не просто взяв і аби як перешив, а підбирає структуру тканину під колір салону, під колір автомобіля. До речі, хтось там буде питати, де ти там це робиш. А людина попросила не давати контакти, тому що у нього і так дуже багато заявок. За день він шиє по 3-4 керма. Каже, я не встигаю, у мене ще на 2 тижні вперед, це все розписано. Тепер все, що нам залишається, це підключити нашу подушку безпеки. Перед тим, як будемо защолкувати кермо, Ми підключили клему, подивимось, горить у нас подушка безпеки чи ні. Ото прикол, тепер горить і подушка, і горить АБС. А, АБС до цього і горіла, але подушка не горіла. Ну, зараз будемо дивитися, може треба щось скинути. Але, в принципі, ми то все правильно підключили, але воно чогось там світиться ще. ОБДшка є, будемо скидувати, будемо дивитись. Ось саме тому я цю подушку і не защолкував, тому що будемо зараз розбиратися, чого там горить подушка. Підключимо ОБДшку і почитаємо всі помилки, але кермо, дивимось, у нас вже класне, охайне. Треба ще ось тут, як то кажуть, від жиру відмити таке, щоб було матове, і буде воно просто пушка. Кермом ми продовжимо розбиратися, а зараз я хочу знайти чохли на наш автомобіль, тому що сідушки в дуже непоганому стані, і щоб їх зберегти, ми знімаємо старі чохли і замовляємо нові на сайті EMC-Elegant. Якість мене повністю влаштовує, і класно те, що вони ш'ються індивідуально під кожен автомобіль. А щоб підібрати чохли під ваш автомобіль, нам треба просто ввести параметри і натиснути пошук. Ви можете тут обрати ті, що є вже в наявності, ми так і зробимо, тому що нам треба швидко, або замовити індивідуально під себе, під пошив. Зараз я роблю замовлення на чохли Dacia LOGAN. Також у мене є промокод на знижку 7% на весь асортимент в цьому магазині. Обов'язково цей промокод я залишаю в описі під відео, та зараз ви бачите його на своїх екранах. Тому якщо ви хочете замовити собі чохли та зберегти ваші сідушки в дуже гарному стані, то EMC-Elegant вам в цьому допоможе. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Найкращий спосіб, щоб почистити ідеально ковролін, це треба його зняти. Також у нас є ось такі місця, вони якби продавлені, ми їх можемо підсилити епоксидною смолою із того боку. Тому для цього нам треба повністю зняти всі обшивки. І вони знімаються тут ось накладками ось такими придавлені. Ну, плюс ми ще помиємо, почистимо весь простір, всю пилюку, яка знаходиться під ковроліном. Такий собі буде маленький детейлінг для цього автомобіля, і майбутнім власникам цього автомобіля теж буде приємно. Тому починаємо.
Друзі, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то рекомендую використовувати сервіс Car Vertical, тому що є у мене ось така машина Subaru. Нам подзвонили, все начебто розповіли, все дуже класно, машинка в рідній фарбі, але довіряй, но провіряй. І перед тим, як їхати її купувати, ми замовили звіт в Car Vertical і бачимо, що дійсно машинка офіційна, по ній ДТП або якихось косяків не було. У 2021 році 150 тисяч пробігу, зараз у нас 180, що може бути реально, тому що машина 2,5 літри, вона без газу і прям дуже багато їздити на ній, но це трохи накладно для кишені, тому в принципі пробіг може бути реальний. Машинка 2008 року і в принципі все по ній чисто. Але це нам пощастило, бо є варіанти, коли машина в тоталі, коли машина в угоні, коли машина в кредиті, і все це ви дізнаєтесь зі звіту в Car Vertical. Тому обов'язково перед тим, як їхати і дивитись автомобіль, треба його перевіряти. Посилання на Car Vertical зі знижкою 20% я залишу в описі, також буде промокод. Кому як зручніше, можете перейти по посиланню, можете ввести промокод, який бачите на своєму екрані, і отримаєте 20% знижки на звіти. Коротше, всі посилання в описі під відео. Поки у нас сохне наш салон, ми все вже похімчистили, у нас приїхали чохли. Вони комбіновані, тут екошкіра, посередині у нас йде тканина. Ось старі чохли, вони типу із такого дермантину, неякісного, бачите, він стерся і порвався. Це, як то кажуть, найдешевший хлам, він довго не буде ходити. Ці чохли, вони, ми бачимо, з такою поролоновою підкладкою. Вони не порвуться якось ці, тому що тут підкладки зовсім ніякої немає. Чисто тканина і все. Поролон тільки ось посередині трошки є, але у нас поролонова підкладка знаходиться всюди. Тому ці чохли, коли розрівняються, вони будуть виглядати неначе як то перешитий салон. Бачимо, яка у нас тут рівна, дуже класна строчка. Тут у нас строчки то й нема, якась дешева китайська нитка, все це ось так зроблено. Коротше, що казати, що оці чохли коштують у 2 рази дешевше, аніж оці. Тому оці я, звісно, що зняв. Вони порвані, і будемо встановлювати ось ці. Вони зараз виглядають не дуже, вони трошки пом'яті, тому що вони дуже довгий час лежали запаковані, і їм треба час після того, як ми встановимо їх на сидіння, щоб вони розтягнулися то розрівнялися. Якщо у вас є відпарювач, то можна це зробити набагато швидше, а якщо просто натягнути і сісти і поїхати, то треба десь тиждень, може і два, для того, щоб вони розтягнулись, розрівнялися і стали виглядати дуже класно. І через декілька днів я покажу, коли воно це все розрівняється, як вони будуть виглядати. По-перше, ми захищаємо сідушки, по-друге, Ну, шкіра в салоні то все ж таки більш преміально виглядає, тому що це LOGAN, тут пластик і тканина, більш нічого з заводу не йшло. Друзі, зараз почав хімчистити стелю і здається мені, що ми на $1. Ох ти, бля, і не $1. Дивіться, $1 оригінальний. І тут ще якісь купюрки є. Що це таке? Це польські 10 злотих, а це 100, 100 чого у нас? 100 чешські крони, чи як то вони правильно називаються. Ось трохи відбили тачку. Лежала ось тут, як то кажуть, та певно, щоб грошики водилися. Ну, це ми залишимо в автомобілі, хай вони теж тут лежать, і грошики теж водяться. Я не знаю, скільки це буде на долари чи на наші гроші, окрім $1, що це 37 гривень. Пройшов вже тиждень десь, як я їжджу, з новим кермом, бачите, як він виглядає, похімчищена стеля, нові чохли, дивіться, як вони виглядають, як вони прийняли повністю сидіння. По-перше, це означає, що вони ідеально підійшли до цього автомобіля. По-друге, це означає, що сідушки у нас не дуже провалені, і чохли, які були пошиті під їх заводські параметри, сіли сюди ідеально. Спинка є, підтримка є. Просто одне задоволення їздити в такому ось салоні. Це краще, ніж було у будь-якому разі. До речі, я поставив цей LOGAN продаватися і вже є потенційний клієнт, який сьогодні ввечері повинен приїхати. І ціну я поставив на Авторія 5750, а рекомендована ціна на Авторія, коли я розміщав об'яву на цей автомобіль, 5975 доларів, майже 6 тисяч доларів. Чому? Тому що У мене найнижча ціна на таку комплектацію. Так, є червоний автомобіль за 5000, там 2000, напевно, 10 рік, червоного кольору, по-перше. По-друге, у нього немає склопідйомників, кондиціонеру, та тут ще й двигун 1.4. Ну, це зовсім не рівня. Наступна пропозиція – це якраз таки мій автомобіль. І далі пішло вже 6300, 6500, 6700. І це виходить у мене найдешевша пропозиція на ринку на автомобіль у такому форматі, на Dacia LOGAN MCV, універсалі, щоб вона була у нормальному такому пацанському кольорі. Ну, червоний колір мало хто хоче купляти. По-друге, тут кондиціонер працює, ГБО стоїть, все вписано. Двигун 1.6 і чесний пробіг 234 тисячі. Є якісь косячки там по кузову, десь якась подряпинка, вм'ятина, але він у рідній фарбі, окрім кришки багажника. Коротше, чекаємо сьогодні після обіду, повинні приїхати люди і вже будемо розуміти, якщо вона буде продана, то вона буде продана, якщо вона не буде продана, то посилання на об'яву або на мій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Якщо посилання не буде, то тоді автомобіль проданий. Ну і в принципі ви сьогодні це все дізнаєтесь, проданий він чи ні.
On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been doing all this time, waiting for some answers to justify. On.
Зараз я знаходжусь у Subaru і у моїх руках 5200 доларів. Продав трішки дешевше, аніж хотів продати, але якщо перекупу дають гроші прямо зараз і прямо сьогодні, то краще продати автомобіль, щоб потім не шкодувати, ну і поїхати купити щось нове. 5200 машина продана. Але не забувайте, що ще у нас є топовий універсальчик, це ось така Subaru Outback, про яку також я скоро вам зроблю відео. Деякі перетворення по автомобілю вже відзнято, деякі ще треба зробити, трошки по ходовці поміняти, вже куплені шарові, куплені накінечники. Це все ми також поміняємо і також будемо виставляти цей автомобіль у продаж. Якщо зайти по автономерам, вартість такого автомобіля, як у мене, це 2008 рік, 2.5 на автоматі, на шкіряному салончику. Ну, зараз ви самі все побачите, яка середньоринкова ціна. Мій автомобіль буде, знову ж таки, самий дешевий в Україні, при тому, що він буде повністю у рідній фарбі. Точніше, не буде, а він є повністю у рідній фарбі. Жодного рижика по автомобілю немає. Ну і, в принципі, робити по ньому також нічого не потрібно, тому що все вже буде зроблено. Ціна Subaru Outback 8390, це середній ринок. А вартість цього автомобіля буде 7300, можливий торг. Тому, якщо не встигли за Логаном, то переходьте в описі в Інстаграм, напишіть мені в Директ і будемо домовлятись. Сьогодні дякую всім за перегляд. Вийшла ось така серія завершальна і вдалося продати LOGAN, тому що LOGAN топова тачка. На неї була дуже класна ціна і дуже великий попит. Всім бувай!